Польща за годину. Вагнерівці розстріляли Герасимова. Броніки закони. Спеціальна плавальна операція. Це Байрактар Ньюз». 15 хвилин з 6 годин Байдена в Україні. І як сказав би Джо, летсфлай байрактарчики. Байрактар Ньюз». Хто це так скиглено болото, Холмс? Рашисти, сер. А чому так синхронно, сер? До Києва приїхав Байден. Пан Байден привіз фінансову та військову допомогу. Дуже важливі слова підтримки. Ну і трошки вже незвичних заторів, які повернули Київ на 6 годин в довоєнні. Це був дійсно неочікуваний візит для всіх. Але питання було лише до одних. Русня, щось палам. Ми так і не починали, А могли б. Рік війни, повний провал на фронті, жодної мети не досягнуто. А пропагандистам забули змінити методички. Погрози захопити Київ за три дні викликають лише посмішку українців. Твоїм фанерним генералам не дано перевершити сирського наєва та Тарнавського? А всі твої страшилки про ядерний попіл цікаві лише психіатру. Вихід є почати погрожувати іншій суверенній країні. Польшу можна поставити на колені за один час конвенціональним оружием, вернув її в кам'яний вік. 50-60 стратегічних об'єктів можуть бути уничтожені за 20 хвилин. І Польщі немає. А може нічого не був. Та яка польща росіянам, хоча б цукор у магазині взяти, і не за годину, а взагалі? Я вже бачу, як Анджей Дуда у поспіху і паніці почав сміятись. Go, русський корабль. Я зрозумів логіку. А ну? вони нападають на країни, в яких виходить слуга народу. Це ж який насичений графік російського імперіаліста. 6.00 підйом. Бо по сусідній казармі спрацював Хаймарс. 6.30 марш кидок по полю від українських дронів. 7.00 година взяття Польщі. 8.00 мародерство Польщі та вивіз сантехніки за Урал. 9.00 5 істот з Вагнера за допомогою матершини та страйкбольної зброї беруть Францію. 9.05. Двоє вагнерівців за допомогою фіги в кармані та насуплених брів доходять до Ламаншу та беруть усю Європу. 13.00. Обід. 19.00. Бункерне випиває таблетки від галюцинацій. Все йде по плану. Вагнерівцям набридло отримувати від ЗСУ. І вони вирішили воювати з ким простіше. З російською армією. Вагнерівці розстріляли портрети командувачів росармії Лапіна та Герасима. За розстріл портретів вони заслуговують на фотографії білої Лади чи Хоча б фотографії Шуби. Нам, звісно, на руку їх між собочок, але чи такі вже вони різні. Обережність з милому бані. Звичність до алюмінієвого посуду. Чекають родич. Корисні, як добриво, непотрібні своїй країні. Що то лайну, що це лайну. Я особі схову, дуже люблю. Втрат немає, бо росіяни це не втрат. Але наповнювати армію треба. Тож російські представники влади так сильно вірять у свою армію, що аж запрошують до її лав потенційних бійців з Північної Кореї, Ефіопії та країн Латинської Америки. Спочатку ми розібрали з елітними військами РФ, потім з аматорами. Зараз на черзі іноземні угрупування. Капець. Я вже бачу ці заклики. Якщо вам набрид ваш диктатор, пропонуємо вам спробувати нового. Воюйте за Росію, досить гинути від чуми, лихоманки чи крокодила. Вмирайте від Хаймарса. Північно-корейці, приїжджайте, у нас воюють буряти. Вони схожі на доньку Кімчинина. Золкін, вивчай мови! До нас їде інтернаціонал. Всіх приветствую, друзі! До хай-тек новин оборонпрому. На Росії столичних поліцейських хочуть захищати похідними бронепанелями. з надрукованими на них ликами святих та текстами молиток. І тепер, поки московська поліція мудохає своїх громадян, інші можуть біля них молитись. Батюшка це я! Батюшка це я! На Росії відбувся пробник відступу російських військ із Криму. У Магнітогорську влаштували запливи школярів у військовій формі з автомата. Спочатку танковий біатлон, тепер запливи з автоматами. Що далі? Човниковий біг з унітазами. Що ж, давайте перенесемося на ці дивовижні змагання. Школярі у військовій формі з автоматами в руках стрибнули в басейн. А це означає, що чемпіонат з зупинки розумового розвитку розпочався. Нагадаю, що заплив проходитиме у військовій формі на головах у хлопців гумові шапочки, і вони набагато міцніше за шоломи, в яких воюють чмобіки в Україні. Просто подивіться, як діти починають ненавидіти країну, де вони живуть. І не кажи, тягне на світовий рекорд. У цей час хлопці могли б вивчати англійську, але навіть крізь плавельні окуляри бачимо в їх очах впевненість. Англійська, їм ні до чого, вони майбутні ізгої. На жаль, камера не показує тренера хлопців, який загинув Нейсово. Кордони Рашки ніде не закінчуються, але тільки кордони їх маразм. Росіяни показали родину нібито з Нідерландів, яка нібито втекла у Воронежську область. Її вони вважають чудом, поэтому, коли вдруг пішли розмови о те, що ребенка можуть з'їсть, рішили надавати біжать. Єсні гласна по Європі програма Розиск ума, умних дітей. Вот это мені тоже, когда я узнав эту систему, це страшно. Жеко, скажи, а як ти думаєш, а чому вони обрали Воронезьку область, а не припустимо Канаду? Сань, ти, мабуть, неуважно дивився сюжет. Там же сказали, що розумна дитина, а не батьки. Знаєш, Жека, в мене великі сумніви, що цей голландець, звичайно, людина, а не актор. Що ж тебе занепокоїло, Сань? Невже його зовнішній вигляд останнього вагнерівця, що вижив під Бахмут? Та ні, його ім'я Кестутіс Матульокас. Нібито скопіювали і вставили заклинання з Гаррі Поттера. А якщо не вона дійсно не фейк, то цю дитину очікує велике майбутнє на Росії. Бути відмова однокласниками під крики: Ти шо саме умне? Поняв, бидла, ти їбає? Єб... Що? Як принижувати росіян, не порушуючи Жеремської конвенції? Пародія Юрія Великого у Байрактар Ньюс. Я хочу похвастаться, Дон. У меня пистолет есть, Дон. Дай, дай мне сюда. О. Трофейный дом Есть пистолет, который Дон. Господин Дон. Гитлер Дон. Да. Застрелился ма, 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 Маузером. Сейчас, если я его еще вытащу. О, есть пистолет Дон. Трофейный Дон. Командиры мне привезли Дон. Настоящий. Аккуратно только он зараженный. Наденьте лучше маску, чтобы не заражиться, дон. Да? Вот это вот господин Гитлер из, из него, дон, да? застрелился, дон. Да? Некоторые историки заявляют, дон, да? что господин Гитлер не застрелился, а, а, а отравился, дон. Да? Это я считаю шипуха, дон, да? полная, дон. Да? Вот скажите мне, как можно отравиться пистолетом, дон? Да? Его же даже проглотить невозможно. Я, я пробовал, дон, да? не получилось, дон. Да? Такой вот есть посох Дон, трофейный дом, которым наш знаменитый царь Иван Грозный, это однофамилец столицы нашей Шишенской республики, Грозный дом. Вот этим именно посохом он своего сына, можно сказать, де-синофицировал Дон. И что у меня есть такая трофейная стрела, Дон. дай, дай мне сюда, которая которой во времена троянской спецоперации, Дон, попали прямо в пятку Бреду Питу. Давай этому Ахилесу Ахиллесу, Дон. он. еще тогда так, ах, ах, Я, я, честно говоря, тоже немножко подох, подохилел, если бы мне сейчас кто-то стрелой в пятку попал, Дон. Если Зеленскому все это не подойдет, у меня для него есть еще такой вариант. Дай дай мне сюда. О, вот такое вот яблоко дом, трофейное, настоящее. Этим яблоком злая, мать и Машиха, когда-то отравилась снежную белку дом. Ой, белую снежку, дом. Мне это яблоко привезли, мои гномы, дом. У меня их осталось всего семь из 20 тысяч дом. А, чуть не забыл, Дон, есть у меня еще один вариант в моей коллекции, да, дай мне сюда, да, вот она, хорошая. <свят> <свят> вот такая трофейная змея, Дон, про которую когда-то писал, Дон, знаменитый Нестор Лютый Писец, О, этот э, летописец, Дон. Помните вот эту его повесть, Дон, про Весшего Олега, там, там, где выползла змея из череповца?

А, В общем, как вы видите, вариантов масса есть, из чего выбрать, Дон. Главное, чтобы у этого человека было желание. А, -а, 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 а Что ты делаешь, Дон? Что ты делаешь? Кто тебе разрешил туда лезть, Дон? Иди отсюда, забери его быстро. Скажи, пускай э, на камеру запишет извинения мне на коленях. Что значит у змеи нет коленей? Я него, ничего не знаю. Пришейте ей колени, пусть извиняется на камеру, Дон. Що там таке? <ріст> Та одна тварина нагадала на іншу. А все ж таки дістався пригожин до Гіркину. Та ні, звичайна тварина. Це руська диска. На Росії дізнались про те, що Байден приїхав до Києва. Спокойної ночі, малиші, як я обіцяли, приїхали на фронт. Каркуша вже здружилася з вагнерівцями. Шойгу особисто робить надувні кульки, які потім запускають на територію України. У Москві відбулася зустріч Путіна із Лукашенком. Же Олександр Юдович, спасибо, що могли приїхати. На сьогодні все. Тішить, що Україна в боротьбі з Росією не сама та має величезну підтримку. З нами весь цивілізований світ, тому в країни терориста нема жодного шансу. І приїзд Джо Байдена до нас ще одне підтвердження. Цього до речі, це сьомий візит пана Байдена в Україну і перший у якості президента. Певнений, що для Путіна він стане одночасно і останнім. Слава нашим союзникам, слава нашим воїнам, слава Україні. Руйнуючи простір, зима йде в гості, ховає лице, лютує від злості країна в недузі. Ми всі у напрузі та в серці надія і поруч, друзі. Прості питання, стрімке повстання. І може для когось це битва? Остання лиха година. Моя країна, черговий раз розгинає спину, народне віччя, сумління кличе, палаючи очі, світ. Обличчя, людські потоки, натхненні кроки Летять новини у різні боки Людина хоче, життя шматочок, та кожен лідер своє торочить Усіх свої ролі, не босі, не голі Створили власне містечко волі Небо моє, небо ти Тримай мене, мене тримай Віра моя, в себе, ти мене не покидай